Я в житловому комплексі Манхеттен. Це житловий комплекс бізнес-класу. Комплекс знаходиться неподалік озера. Територія закрита від авто, є величезний паркінг підземний, який може служити як укриття. Комплекс має цілодобову службу охорони і систему контролю доступу. Маю гарну пропозицію. Це однокімнатна квартира, яка здається в оренду, площа п'ятдесят три метри квадратні. Тут все нове, і меблі, і техніка. Це чотирнадцятий поверх. З вікна видно озеро, великий двір, дитячий майданчик. Це велика спальня. Тут ще мають деякі меблі доставити. Квартира дуже світла і тепла. Також в спальні є велика гардеробна кімната. Це перша здача, все новеньке. В квартирі є кондиціонер, по техніці є пральна машинка, посудомийка. Ціна оренди п'ятсот доларів. Якщо зацікавила така пропозиція, пишіть в Директ або телефонуйте.